Доброго дня, колеги виноградарі, шосте вересня. Зараз знімаю повністю готову, навіть трошки привисівшу форму власної селекції. Номер тридцять шість дріб один. В батьках тут присутній атаман селекції Крайнова. Це щеплення на, до речі, кущику того ж самого атамана. З лівої сторони оригінальна форма під назвою Атаман Крайнова. Там ще грон шість залишилося по ньому. Справа зроблено щеплення моєї форми тридцять шість дріб один. Значить, тут я вибачаюся, знімаю вже як є, просто птиця зіпсувала мені цю ягоду, хоч була вона і накрита сітками, але ви бачите, пошкодження дуже серйозні, навіть воно тотальні, можна сказати. Я декілька днів не мав можливості сюди підходити і бачу, що ланцюгова реакція просто одну ягоду птиця розклюнула, інша почала псуватися, ну і результат ви бачите самостійно. Тут хоч і непогане навантаження було, і ягода, в принципі, була класна, та все по ній було чудово, але я пропустив птицю. Птиця мені зіпсувала повністю всю картину, але знімаю більше для ознайомлення з характеристиками, того вибачте за зовнішній вигляд. Чуть форма дуже сильно росла, дуже прям сильно росла, її треба так навантажувати гарненько, аби зупинити силу росту. Це великий плюс. Квітка двостатева запилюється самостійно без гороху. Запилення гарне, рівненьке. Видає по два грони на кожний пагін. Грони такі десь кіло сто, кіло п'ятсот, гарні, гарні товарні грона. Я завжди лишаю по одному. Тут може десь по два, угу, бачу, є по два залишив, але такого робити не можна. Колір у неї темно-червоний, оце ось і таке кінцеве забарвлення. Ягодка по типу, ну я не знаю, ну це не атаман, а атаман вона більш така овальна, а тут якби загострений носик. Ягода тут дуже крупна, вона масою грамів вісімнадцять, може бути і більше. Тут ви бачите, якби в такому гарному потужному навантаженні, тим більше це тільки пів кущика зараз на вашому екрані, то ягода дуже пристойна. Тобто, ну я знаю, ось така вона ягода, крупна. Дощики всі наші витримала, але дощів суттєвих і не було. В тому році її перевіряв віток жорстко. Коли були зливи, все було гарно. В цьому році якісь там три-чотири міліметри опадів, тут взагалі ніяких проблем не склало для неї. Смак у неї гармонійний, хрумка шкірка і м'ясиста м'якоть. Дуже цікавий смак, без мускату, але непоганий. Забувся ще дещо вам показати. Ось тут у мене на сусідньому кущу. Це був кореневласний кущик атамана крайній. Молодий кущ, але атаман уже з часом перестав влаштовувати через тріск ягоди. Я привив сюди три форми. Зліва там моя молекула, пізніше її покажемо. По центру там благородний Калугіна. І оце ось справа один рукавчик я привив тридцять шість дріб один. І так його навішав, ви бачите, фактично без нормування. Оце все, що було тут на тоненьких лозах два міліметри, та піде. Навішав його гронами. Певна річ, що період достигання тут здвинувся. Але ну, хто як не автор буде так перевіряти власні форми, правильно?
Поки форма ще не пішла в життя, то треба її мучити в усіх <laughs> варіантах, аби побачити, як вона себе поведе і в перенавантаженні, і під час дощиків, і в цілому, в цілому бачити всі її недоліки. Оце ось тридцять шість дроб один. Незважаючи на суттєве перегру-, суттєвий перегруз, ягода вже готова, оця ось. Певна річ, що там, де є білі такі прожилки, вона ще добирає цукор, а ці окремі грони вже готові. Значить, ягодка тут грамів шістнадцять, певна річ, що просідає розмір, бо перенавантаження. Але все одно витримав. Чудово витримав. Так, є пошкодження від птиці, але ви бачите, що жодного тріску, жодних проблем з ним, і там, що висить, розумієте, багато-багато. І демонструє стабільність, демонструє високі показники товарності. Я думаю, все-таки, що треба запускати цю форму. У мене були сумніви до останнього, не хотів її вносити в каталог, і з назвою там думав, показувати, не показувати. Думаю, є сенс вносити, бо зараз багато чорнозабарвлених сортів з високою конкуренцією. А ось таких червоних, ну, вже стає поменше. Там Олімп Калугіна, образно кажучи, і з червоною ягодою, хоч темно-червоною, конкуренції вже менше. Того, мабуть, будемо запускати, будемо давати на перевірку, і я впевнений, ця форма наші очікування виправдає. Друзі, зрізаю ягоду зараз тут вибірково, певна річ, бо багато ягоди попсовано птицею, то ми пустимо на утилізацію, на переробку на якісь соки вина, образно кажучи. Вибираю зараз кращу ягоду, яка товарна, яка підходить для ринку. І ну, довго я думав на рахунок цієї форми, три роки я вже її досліджував навантаження, і все не знав, давати назву, не давати назву, так сумнівався. І ось зараз підійшов спеціально, може трошки грубо прозвучить, у мене це вибачте, підійшов до Олімпа Калугіна, який шикарний. Підставив цю ось ягоду. І ви знаєте, ну я не бачу, чим ця форма поступається Олімпу, чесно. Може навіть в чомусь і цікавіше. Я вам спеціально взяв тут декілька цих грон, це такі не найбільші, тут не найбільша грона, не найбільша ягода. Я вам показую зараз типічні показники. Та, в принципі, непогано вона виглядає. Дуже непогано. Тріск витримала, смак тут достатньо такий непростий. Це не преображення по смаку. Товарність висока, колір. Нехай він не такий яскраво червоний, як того хотілося б, але все одно це не якийсь темний, це не насичено фіолетовий. Це цікавий колір. Повністю вона вже готова. Я її зараз підрізаю. Ну і вирішив все-таки дам їй назву, запущу в реалізацію в цьому році. Назва буде у неї Електрон.
У мене були, хто знає, з попередньої лінійки, з попереднього року форми такі як атом, молекула, фотон. Оце буде доповнення під назвою електрон. Бо ця форма досліджувалася в ті роки, що атом, фотон, молекула. Ну і тут бачите, ось він в тарі, в принципі, виглядає непогано. Різалося з двох кущів, з цього кущика і отам воно з сусіднього, то де ягода трошки відрізняється, але в цілому ягода дуже непогана. Дуже. І, да, в принципі, ось є такі ягоди, що і. Що буде десь такі двадцять два двадцять три грами, це найкрупніші. Так, типічно я вам казав в відео, що буде грамів шістнадцять вісімнадцять. Я думаю, коли мої колеги дадуть нормальний їй догляд, та і я не буду таке ось робити жахіття з цими кущами, я вже, в принципі, перевірку всю, що хотів, я вже провів на неї. В наступному році дамо умірене гарне навантаження, і ця форма нас дуже приємно здивує. Електрон повністю готова, я вірю, що в неї майбутнє складеться дуже непогане.